Вітаю вас на своєму каналі Королева Капусти, де я ділюся всіма садовими секретами. Зараз сезон квітування гортензії в розпалі. І сьогодні я хочу поговорити, які бувають види сорти, чим вони відрізняються у догляді та які мають особливості. Тому що, мені здається, зараз дуже слушний момент погуляти по паркам, по садам сусідів та придивитися до сортів та видів, обрати те, що вам подобається, а вже восени або навесні посадити у своєму саду. Отож, сьогодні про гортензії. Як на мене, самою невибагливою та ефектною є гортензія деревоподібна. В мене її росте дуже багато, я її самостійно розмножую, вона гарно вкорінюється, та за допомогою неї можна реалізовувати будь-які ландшафтні ідеї. Робити зелені бордюри, обрамляти клумби або просто посадити біля воріт. Гортензія деревовидна не займе у вас багато часу та уваги. Вона зростає в нормальному, некислому ґрунті, на відміну від інших гортензій. Головне, щоб він був поживний та пухкий. Її особливість в тому, що вона квітує на пагонах цього року. Це означає, що ви можете їх в кінці сезону сміливо відрізати, і вже навесні вона дасть нові пагони, на яких і буде квітування. Отож її не потрібно вкривати на зиму, що зазвичай багато забирає часу у садівників. Також у догляді ця гортензія дуже проста. Її можна посадити як на палючому сонці, так і на півзатінку. Також вона не обирає кислий ґрунт, а росте у звичайному поживному. Розростаються кущі дуже великі, до півтора-два метри у діаметрі, і квітує досить довго. На початку сезону, як тільки квіти з'являються, вони мають ось такий салатовий окрас. По мірі розпускання та зміни сезону вона стає спочатку білою і вже ближче до осені ці суцвіття перетворюються на такий рожевий коричневий колір. До речі, їх можна використовувати для зимових букетів. Поки не почалися осінні дощі, наріжте ці красиві суцвіття, висушіть, і потім вони будуть ефектно у вас стояти в вазі декілька сезонів. Як і всі види гортензій, деревовидна також потребує багато вологи. Отож поливайте її регулярно, особливо влітку, коли стоїть спека. Навесні можете дати трохи добрив. В принципі, це все, що вона потребує. А квітувати буде вона у вас цілий сезон. Найпопулярніші сорти деревовидної гортензії – це Анабель та Грандіфлора. Вони зазвичай білого кольору, але у Анабель також є сорт Пінк, який квітує рожевим.
Послідовником Pink Annabelle є сорт Invisible Spirit. Він також рожевого кольору, але його головна відмінність від попереднього сорта – це більш міцні пагони. Отож вони не будуть падати та полягати, особливо після дощу або вітру. Варто звернути на нього увагу. Ще один рожевий сорт гортензії Белла Анна відрізняється насиченим малиновим кольором, який спостерігається на початку квітування. Потім квіти стають більш темними і вже до осені навпаки світліють. Шапки суцвіть великі від двадцяти п'яти до тридцяти сантиметрів, але також можуть полягати.
Дуже незвичний сорт деревовидної гортензії Pink Pincushion, суцвіття якого нагадують більше спірею японську або звичайні очітки. Справа в тому, що на її суцвіттях більше фертильних квіток, вони мають довгі тичинки, і завдяки цьому суцвіття виглядають пухнастими та мають ніжний аромат.
Є одна агротехнічна хитрість, як зробити так, щоб суцвіття гортензії деревовидної були великі. Для цього при обрізці куща прорідіть його, залиште лише десять-п'ятнадцять сильних пагонів. Тоді всі сили кущ спрямує саме на них, і суцвіття будуть просто величезні. Друге місце в моєму рейтингу займає гортензія волотиста. Вона також не примхлива, але може похизуватися більшим розмаїттям сортів та кольорів. Починаючи від міні, десь пів метра заввишки, до великих кущів, які виростають до двох-трьох метрів. І навіть я бачила, що їх формують у вигляді штамбового дерева. Палітра кольорів також дуже багата. Вона може бути, починаючи з лаймового кольору, білого, а також всі відтінки рожевого, закінчуючи темно-червоним. Причому ці кольори можуть змінюватися протягом сезону. Сортів волотистої гортензії існує дуже багато. Для цього треба знімати окремий ролик. Але в цьому відео я все ж таки розкажу про деякі з них, які особисто мені дуже подобаються. І на першому місці це всім відома гортензія Vanilla Fraise. Вона дійсно дуже ефектна, красива, сам кущ високий до двох метрів заввишки, і суцвіття мають незвичний колір. Внизу вони рожеві, а доверху стають більш білими, що нагадує або, наприклад, морозиво, або полуницю. Наступний сорт – це Limelight. Він також високорослий, і суцвіття на початку квітування мають такий красивий насичений лаймовий колір і потім вже стають більш білими. Якщо у вас невеликий садок, то вам підійде сорт Бобо. Його висота сімдесят-дев'яносто сантиметрів, але суцвіття досить великі і мають красиве забарвлення від білого до рожевого.
Великі білі квітки мають сорти Грандіфлора та Polar Bear. Якщо вам подобаються насичено рожеві, то я рекомендую звернути увагу на Пінкі Вінкі. Вони спочатку більш білуваті, але через декілька тижнів вони набувають красивого червоного кольору. Ну і великі рожеві суцвіття має сорт Pink Diamond. Також високорослий до двох метрів, а самі суцвіття можуть бути до тридцяти сантиметрів.
Вимоги до зростання в неї дуже схожі до гортензії деревоподібної. Її також можна посадити в нейтральному поживному ґрунті, на сонці або у напівтіні. Квітує вона також на пагонах цього року, отож її не потрібно вкривати. Але є деякі нюанси по обрізці. На відміну від гортензії деревовидної, вона не дає так багато нульових пагонів. Отож формувати її потрібно одразу після посадки у вигляді куща. Зазвичай гортензія волотиста має пірамідальну форму суцвіть, і деякі сорти мають квіти просто величезних розмірів до тридцяти-сорока сантиметрів. Догляд за волотистою гортензією полягає в декількох процедурах. По-перше, це полив. Вона дуже любить вологу і може рости навіть на трохи заболочених місцевостях, тому обов'язково дайте їй багато води. До кислотності ґрунту вона не дуже вибаглива, але буде краще рости на ґрунтах з трохи кислою реакцією, ніж лужною. Тому, якщо у вас на ділянці більш вапняні лужні ґрунти, то додайте кислого торфу або листового опаду. Гортензія волотиста має дуже потужний кущ та великі суцвіття. Отож, щоб вона мала сили довго та красиво квітувати, її необхідно регулярно підживлювати. Краще робити це три рази за сезон. Перший раз навесні – це переважно азотні добрива, другий раз під час квітування додайте вже калію, і третій раз це восени. Внесіть калійно-фосфорну підгодівлю для того, щоб укріпити кореневу систему. Ну і ще одна надпопулярна гортензія у наших садівників – це гортензія крупнолистова. Мені здається, коли заходить мова про гортензію, саме її і мають на увазі. Тому що вона продається у букетах, флористичних магазинах, в горщиках і має неймовірну кількість відтінків. За це її і люблять. Але садівники-початківці не одразу розуміють, скільки клопоту може принести ця красуня. А справа в тому, що у гортензії крупнолистової, або як її ще називають макрофіла, або гортензія садова, квітування відбувається на пагонах минулого року.
Тому суперзадача для садівників – це зберегти ці пагони. Звичайно, в теплому кліматі з цим проблем немає, але при наших зимах це справжній виклик для садівників. Тому що з осені її необхідно правильно обрізати, щоб зберегти ці самі пагони, а потім правильно укрити, щоб вона не випріла з одного боку, а з другого не змерзла. Тому, якщо ви хочете посадити таку гортензію у себе в саду, то одразу подумайте, чи буде у вас час та натхнення цим займатися. Окрім вкривання, гортензія садова вимагає особливого догляду. Вона не любить пряме сонячне проміння. Якщо ви посадите її у місці, де цілий день сонце, то листя будуть постійно опускатися, вона буде в'янути, а суцвіття буде маленьке та висихати. Але і без сонця вона буде квітувати погано. Тому їй потрібно знайти місце, де сонце є дві-три години в день. І краще, щоб ці години були зранку або ввечері. Садівники, які люблять свої гортензії, і я до них відношусь також, навіть встановлюють спеціальні парасольки або екрани, щоб закрити вашу гортензію від палючого сонця. Ще однією вимогою цієї гортензії є кислий ґрунт. Без нього вона також буде хворіти і погано розвиватися. Наприклад, як оця. Ми бачимо світло-зелене листя – це ознака хлорозу і недостатньо кислого ґрунту. Тому що якщо кислотність лужна або нейтральна, така гортензія не може засвоювати всі поживні речовини. Отож вона хворіє та погано розвивається. Тому при посадці такої гортензії обов'язково зробіть яму побільше та засипте кислого ґрунту. Для цього можна використати кислий торф, зробити суміш з хвойним опадом, але це не назавжди. Під час дощів та поливу кислотність може знижуватися, тому через два-три роки після посадки я рекомендую підливати та підкислювати ґрунт регулярно. До речі, ці гортензії в залежності від кислотності ґрунту можуть змінювати своє забарвлення. Переважно це стосується рожевих сортів гортензій. Якщо на початку сезону ви почнете підкислювати ґрунт, наприклад, алюмінієвими квасцями, то квітування вашої гортензії може бути синім. Особливо це просто зробити, якщо ваша гортензія зростає в горщику. Там можна створити кислий ґрунт набагато швидше.
До речі, нещодавно я була в одному дендропарку, де побачила, що всі крупнолистові гортензії синього кольору. Спочатку перша думка, що це ж як вони заморочились, щоб всі їх підливати і робити синіми. Але потім я з'ясувала, що просто в цьому, в цій місцевості земля з кислою реакцією. Отож, вони, зростаючи там, синього кольору і виглядають дуже ефектно.
Якщо говорити про сорти крупнолистової гортензії, то тут вже селекціонери розстаралися. Ви знайдете майже будь-які відтінки, суцвіття з махровими або звичайними квітами, двоколірні, варієгатне забарвлення листя або колір, що змінюється з часом. Перераховувати сорти я не буду, це дуже довго, але виділю деякі серії. Справа в тому, що останніми роками виведені серії, які називаються ремонтантні, тобто вони квітують на пагонах і минулого, і цього року. Отож, вони можуть зимувати, і навіть якщо ви їх недостатньо укрили, то квітування все одно буде. Це такі серії, як Endless Summer, серія Forever and Ever і серія You and Me. А в останній серії майже всі сорта – це махрові. В цих серіях є ще якби сорти. Вони відрізняються за кольором, за формою квіток. Я вам рекомендую подивитися в каталогах і обрати на будь-який смак.
У ландшафтному дизайні гортензії дуже ефектно виглядають у масових посадках. Тому я раджу садити не один кущик, а одразу декілька. Чудово виглядають бордюри або живі огорожі з гортензії одного сорту. Або чудово виглядають мікси або з різних сортів, або з різних видів гортензій. Наприклад, гортензія деревовидна та гортензія волотиста чудово доповнюють один одну. Ну що ж, сьогодні ми поговорили про гортензії. Я гадаю, що загальне уявлення ви отримали, але якщо ви почнете їх висаджувати та займатися гортензіями, я впевнена, що ви поринете набагато глибше в цей матеріал та розберетеся детально що до чого. У поміч вам буде моє відео, яке вже є на каналі. Я залишу посилання під цим відео, а також є багато літератури і зворотній зв'язок зі мною. Пишіть мені питання під цим відео або у соціальних мережах, які я веду, це Facebook та Instagram, і я буду намагатися відповісти на ваші питання. Але мені здається, яку б гортензію ви не посадили в своєму саду, вона неймовірно прекрасна. І обов'язково підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, адже все це допомагає просуванню каналу, а мене надихає на подальшу роботу.